В українській мові ми можемо сказати "I need car". Мені потрібне авто. В англійській мові не можна так сказати, тому що, ще раз наголошую, має бути якийсь визначник, має бути якась додаткова інформація. І ось артиклі — це тільки один з визначників. Так, є в нас артиклі, про які ми сьогодні будемо говорити. І нам потрібно перед тим, як ми починаємо вивчати артикль, зрозуміти концепцію. В англійській мові це речення, воно неправильно. I need car. Немає додаткової інформації. І ось ми зараз побачимо, що у нас тут є шість різних варіантів, яку додаткову інформацію ми можемо з вами вжити щодо автомобіля. I need a car. Дивимося далі. Числівник. I need one car. Мені потрібно одне авто. I need one car. I need this car. Це присвійний прикметник. I need my car. Так, I need my car. П'яте, присвійний відмінок. I need Tom's car. І останнє — це квантифікатори. Англійською мовою від слова quantity – кількість. Це може бути some, any, much, few. Їх там може бути багато. I need any car.